Вітаю на каналі Інтер Техніка і з тобою Євген. В коментарях просили, коли я з-, е, знімав огляди нових Д Т З, розповідав, що це таке, чи це Україна, чи Китай. Дуже багато попросили зняти огляд ось такого п'ятдесяти, ну, сорокасильного міні-трактора Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири без кабіни. Ну, поїхали. Піднімаємо капот. Почнемо з двигуна. Двигун тут маркування С Ф чотири Б сорок Т. Він з безпосереднім вприском палива, з рідинним охолодженням, має великий бак, який розташований над двигуном. Його об'єм дві тисячі п'ятсот сорок чотири сантиметри кубічних. Ось. Та видає сорок кінських сил. Особливість таких Д Т З є те, що в них висока вихлопна труба, що мінімізує вдихів вихлопних газів водія. Також є високий повітряний забірник. Фільтр тут а, масляний, в масляній ванні і з високим повітряним забірником, щоб він менше їв пилюки. У нас тут повний привід. Ну, покажи мост. Хорошої якості, я б сказав, високої у нас якості мост, дуже товстий, все в защитах, бачите, які пильнички, все, сальнички. Є ведучий передок і блокування заднього диференціалу механічне. Розмір передньої гуми сім і п'ять на шістнадцять, а задньої одинадцять і два на двадцять вісім. Гума абсолютно стандартна. У нас є повний комплект, а, противаг задніх та передніх. Бачите, сюди ще можна надішити, скільки вам захочеться. Ну, по підкапотці у нас точно все. Бачите, ось такий ще вимикач маси високої якості. Так. Так. Перейдемо до навіски. Навіска у нас абсолютно стандартна, як для Д Т З. Бачите, виноси і пера швидко розкладні, швидко складні. Бачите, тут таким типом складаєте, розкладаєте для транспортування, для будь-яких потреб ваших. Все на шплінтах. А ну так, ось.
Відразу їх вони є, їх докупляти не треба. Ось. Два гідровиходи, вал відбору потужності на дві швидкості, ось закритий ковпачком, та штатний фаркоп з дуже потужного металу. Ну, я не знаю, як його можна зігнути. Який регулюється по вильоту, може повертатися вправо-вліво, як вам захочеться. Також вже підключена розетка під причіп із своєю вилочкою. Вставляємо назад. І по навісному обладнанню все. Також ще один момент, що витримує така навіска шістсот п'ятдесят кілограм. Але, я думаю, можна вантажити на нього набагато більше. Тепер по ергономіці, управлінню та салону. З обох боків, щоб потрапити в салон, у нас є ось такі підножки. Далі нас зустрічає рівний пол. Тобто тут надзвичайно зручно. Є щит, який захищає нас від роботи навісного обладнання. Також з основного в нас тут реверс, який знаходиться під кермом. Це вперед, нейтраль та назад. І чотири передачі. Також є повишені і понижені, тобто вісім передач вперед і вісім назад. Регулювання колонки. Зараз. Ось бачите, в якому діапазоні відбувається. Ось так. От і все, педалі у нас напольні. Бачите, щеплення. Гальма знаходиться в зручних місцях. Педалі доволі великі, з резиновими накладками, щоб не сковзалась нога. І все, в принципі, комфортно. Тоді ось справа знаходиться управління навіскою, гідравлікою, точніше сказати, в зручному положенні. Тут у нас підключення передку, відключення, вал відбору потужності, ножна педаль механічного блокування диференціалу. Ось. І, в принципі, все. Колія передніх коліс у нас тисяча двісті десять, не регулюється. Колія задніх коліс тисяча двісті десять на тисячу шістсот шістдесят міліметрів. Колісна база взагалі тисяча сімсот дев'яносто вісім міліметрів. Агротехнічний просвіт, тобто кліренс чотириста міліметрів. А, ні, триста двадцять, якщо бути точнішим. Взагалі його вся вага повно укомплектована тисяча вісімсот сімдесят п'ять кілограмів. І разом з противагами робить його досить такою важкою технікою, отже, дуже тяговитою. А це саме основне, що потрібно для трактора. Об'єм взагалі бака що знаходиться над двигуном, сорок літрів, тобто паливний бак на цілих сорок літрів. І ціна такої техніки одинадцять тисяч триста вісімдесят доларів. Дякую, що дивилися відео до кінця. Обов'язково підписуйся і став лайк. І дивись далі. До побачення.